Пане Бориславе, слава Україні!
Героям слава!
Пропоную нам з вами, не побоюсь цього слова, розкласти на молекули інтерв'ю Путіна. Україну створив Сталін. Усе лівобережжя Дніпра, включаючи Київ, історичні російські землі. Війну з Росією розпочали українці, а поляки загралися і самі змусили Гітлера напасти на Польщу. Що думаєте ви про ці маразми кремлівського диктатора?
Розумієте, я не є фаховим експертом з хвороби, яка є у Путіна. Тут повинен розбиратися фаховий психіатр або людина з досвідом, який давно працює з людьми, яких клепки не вистачає в голові. Я не хочу навіть аналізувати це, можу сказати тільки одне. Інтерв'ю показало, що нових думок у Путіна нема, а старі трохи вже такі куку на муню. Тому аналізувати це немає сенсу.
Пане Бориславе, а як ви вважаєте, для чого було таке інтерв'ю?
Ну, тут дуже просто. Це інтерв'ю потрібно було і Такеру Карлсону, і Путіну. Такеру Карлсону воно було потрібно для того, щоб хайпанути, зробити більш популярним свій канал, тому що він цим опікується, і привернути до себе все ще більше увагу. Окрема історія, що вони хотіли зі своєю командою привернути увагу, що дивіться, ми робимо те, що не робить ніхто, але вийшло так, я б сказав, хотів сказати безглуздо, але вийшло безугло, як Мар'яна. І тому для Такера тут, скоріш за все, тільки хайпанути. А от для Путіна це найцікавіше. Він зараз обділений увагою західних ЗМІ. Він хоче привертання уваги до себе. Він хоче показати, дивіться, так, ви через суд зробили мене майже невиїзним. Я можу їздити тільки до декількох країн, але я можу давати американському журналісту інтерв'ю. От бачите, от я такий. Але те, що він наговорив, зараз експерти дивляться і кажуть, ну, зрозуміло, виключно три речі. Він не дуже в нормальному стані, він не дуже адекватний, але він дійсно може напасти на Польщу або країни Балтії, тому що його заяви, що Польща спровокувала Німеччину, говорить тільки одне, про те, що він в це вірить і готовий розглядати можливість, щоб сказати, Польща або, наприклад, Естонія, Латвія чи Литва спровокувала Кремль. Далі нічого не потрібно. Вистачить виключно цих слів. Більше, ну, скажімо так, робити висновки якісь інші не потрібно, але більшого і не треба. Путін показав головне. В нього нема ані жодних думок, які би він хотів донести Заходу. Всі думки були раніше їм оприлюднені. Але найцікавіше, в нього нема і нових аргументів. Все.
А наскільки ви вірите в такий сценарій, що Росія таки може напасти або на країни Балтії, або на Польщу?
Я вам скажу більше того, в разі програшу України це буде логічний сценарій. Нещодавно я спілкувався зі своїми німецькими колегами, і вони в це вірять, і вони розуміють, що для Путіна, в разі якщо Трамп стає президентом Сполучених Штатів, а Україна програє, це дуже цікавий варіант, як поновити Радянський Союз. Це повернути країни Балтії, тому що ніхто не бачить, ну, как би, гарантій того, що Трамп буде захищати Європу, а, наприклад, якийсь пересічний німець або, наприклад, угорець буде зі зброєю в руках захищати Естонію, Литву чи Латвію.